Доброго ранку, це ранкове шоу «Прокидайся». Ми, як і обіцяли, розказуємо зараз, як працює біонічний протез і як це допомагає жити повноцінним життям після втрати кінцівки. І наш гість не тільки опановує біонічний протез, який йому встановили замість втраченої руки. У нашій студії ветеран Збройних сил України, фінансовий директор Центру складного ендопротезування остеоінтеграції біоніки. Так це звучить.
Вау.
Да, добрий ранок.
Владислав Беседа. Владиславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Так, Владиславе, по-перше, ви активно ведете соцмережі, ми навіть з
Дякуємо, що завітали.
Так.
вами там переписуємося в соцмережах, і ви там активно розказуєте, власне, як ви втратили кінцівку. Це було майже на початку самого повномасштабного вторгнення.
Так.
Чи можете поділитися деталями і що ви відчували в ту мить?
Так, давайте розпочнемо з того, що наш підрозділ виконував завдання з протиповітряної оборони в Донецькій області поблизу населеного пункту Дружківка.
Угу.
І приблизно о 12 годині нам була дана команда про перебазування основної техніки. Після цього я повернувся на основну позицію. Була дана команда про готовність номер 1 приблизно о 4 годині. Ми зайняли оборону по закріпленим раніше окопам. І приблизно о 4 годині 20 хвилин по нам був здійснений ракетний удар трьома ракетами «Калібр». І під час другого влучання ракети я отримав поранення. Це, знаєте, спочатку я не розумів, що сталося, тому що це була сильна контузія. Нічого не бачиш, не чуєш, і таке відчуття було, що тобі щось застряло в бік, тобто так встряло вроді щось. Потім якби прийшла така свідомість, тобто я не втрачав її, але нічого не бачив і не чув. І хотів підняти свою руку, і піднімаю, і відчув хрускіт кістки, тобто рука була перебита там, де біцепс, і от хруснуло, і після цього просто розпочалася адський біль. Потім я зрозумів, що все, вже удар був, якби побачив, що все горить там поблизу. Поблизу були побратими, які загинули, два побратима. І після цього почав потихеньку вилазити, тому що я не міг накласти турнікет собі. Спробував вилізти і пішов до хлопців, щоб вони надали мені медичну допомогу і потім евакуювали.
Угу.
От така історія.
Скільки була реабілітація, як ви опановували себе, хто вам допомагав, щоб не впасти в депресію?
Взагалі хочеться подякувати своїй дружині, яка взагалі не кинула мене, тому що на той час вона була просто моєю дівчиною, і в нас таких відносин довгих не було до мого поранення.
Як дружину звати?
Тетяна.
Тетяна, вам вітання від ранкового шоу. Вона зараз дивиться, мабуть, нас, да?
<laughs> І виходить, що підтримувала вона, вона, можна сказати, мене виходила, тому що вона приїздила в госпіталь до мене в шпиталь, коли мене вже евакуювали в Львів, вона приїхала туди.
Клас.
Потім також Підтримували батьки, постійно дзвонили, там, підтримували родичі. Також хочеться подякувати своїм друзям, які в подальшому ініціювали мій збір на протезування, тому що цей протез не фінансується державними коштами, якби їх не вистачає критично і на даний час, хоч там і вносять зміни, але не вистачає, приблизна ціна там його 90 тисяч євро стоїть, а нам виділяють там, ну, половину тільки на це протезування.
Угу.
Якби всі не можуть його отримати. І от також хочеться подякувати своєму командиру, він, на жаль, загинув нещодавно, командир бригади Віктор Полив'яний, але він мене взяв потім на службу знову, якби я повернувся і 2 роки після поранення ще служив, тільки літом звільнився з лав Збройних сил.
Світла пам'ять вашому командиру і всім нашим захисникам. Неймовірні речі ви розповідаєте, звісно, це важко осягнути, коли ти цивільний в цивільному житті та і працюєш в інших умовах. Владиславе, ми трошечки говорили до ефіру старту. Ви сказали, що це тільки ви опановуєте цей протез, 2 тижні він у вас стоїть.
Так, 2 тижні стоїть.
А які особливості, чим відрізняється від класичного протезу, які можливості, що взагалі як працює?
Ну, взагалі це незрівненно. З другими протезами тут 16 датчиків, система управління КОАПТ, це комп'ютер, який постійно навчається, ти його за допомогою...
А ось ми бачимо зараз на відео, так?
Так. Це саме тренування. Так, в нашому центрі хлопці тренуються і опановують свої біонічні протези.
Ага.
Тобто це наш біоінженер Ярослав, який навчає хлопців керувати біонічною рукою.
Тобто ви вчитеся пропускати через імпульси через конкретні датчики?
Да, так. Так, мені поставлять тут, наприклад, там 8 датчиків, ззаді 8, там, і імпульси з м'язів передають сигнали на ці датчики, і вони відтворюють рух руки. Тобто я відчуваю свою ліву руку, і зараз відчуваю. Тобто раніше це була фантомна біль, зараз фантомне відчуття. І за допомогою фантомної руки я зможу там її зігнути, розжати там пальці, зігнути там пальці, тобто все на 360 повернути кисть, тобто все можу відтворити.
Які відчуття ви відчували, коли виходило це? Коли ви розуміли, що датчики працюють, що
Взагалі, я думав спочатку, взагалі з нашим рівнем протезування в Україні, так, то є там більшість протезних, да, ну, в нас тільки єдиний центр в Україні, який ставить датчиків 16. Тобто це єдиний центр поки в Україні. І взагалі там ставлять на 2 датчики в других центрах протезних. І тобі постійно потрібно переключити з ліктя, наприклад, на ротатор, який поворачує кість, потім на кість, постійно треба гратися м'язами, тобто, а тут не потрібно. Тобто ти відразу відтворюєш рух руки, тобто все відразу відтворюється.
це вже автоматично у вас проходить?
Так.
Тобто ви прям не замислюєтесь?
Ну, тобто потрібно ще навчатися, якби, щоб взяти дуже складна ампутація, і в хлопців, яких є остеоінтеграція, да, ну, у нас центр остеоінтеграції займається остеоінтеграцією, І от в кого є остеоінтеграція, він може навіть руку там закинути за голову. Тобто, от він все як своя рука. Тобто це імплант титановий, і він є продовженням твоєї руки.
Угу.
Це кістка, от і все.
Я так правильно розумію, що конкретний там протез, він підходить під конкретний вид ампутації, поранення, так?
Так.
Тобто ось цей не всім підходить.
Він підходить тільки з вичлененням. Ні, взагалі цей протез підходить всім.
Ага.
Але у мене, наприклад, йде корсет. Тобто в мене немає суглоба плечового.
Ага.
А в кого є суглоб плечовий, то їм, наприклад, можна встановити цей титановий імплант, і буде взагалі дуже круто.
Ага.
Шкода, що мені не врятували так руку, щоб я зміг там встановити цей імплант.
Угу.
Але імплант — це дуже круто. Якби.
Ну тут стільки датчиків, подивіться, і тут, і тут, і тут.
Головне, що ви живий.
Є якісь ну, по функціоналу обмеження? Чи він діє от як просто як...
Ну, в моєму випадку і так, є обмеження, тому що я, наприклад, не можу там підняти так руку вище там голови.
Ага.
Це в мене суглоб, можна поставити суглоб, але я не бачу сенсу це робити, тому що це додаткові сигнали, якби.
Ага.
Але можна це зробити. Я можу, наприклад, щось взяти там зі стола, тобто піднести до роту, там, тобто взяти якусь бутилку, щось там це підтримати.
Угу.
От, наприклад, вдома нещодавно я брав з холодильника каструлю, насипав собі, ні, з макаронами.
З борщем, мабуть, да?
<laughs> Насипав собі макарони, відкривав цим протезом холодильник і ставив в холодильник каструлю і закривав.
А що найскладніше? Ну, є таке, що, наприклад, до чого ви ще не звикли призвичаїтися?
Ну, ще незвично, що взагалі в тебе <laughs> є рука.
Угу.
Тобто я вже звик без руки якби жити, і зараз звикаю до того, що все-таки є протез, і ти можеш щось з ним робити, якби собі допомагати. Наприклад, ти можеш взяти там чашку, да, відкрити собі двері там цією рукою. Ну, тобто в цю руку взяти чашку, там відкрити двері. Тобто ти постійно можеш щось підтримати. Але це потрібно навчатися, і це дуже багато часу на це.
Це довгий процес, так, навчання.
Так, це довгий процес, тому що потрібно навчити саме цей комп'ютер, щоб він чітко реагував на всі твої рухи і відтворював їх.
До речі, на світлинах, у нас є світлини, можемо показати. Значить, ви тримаєте за допомогою цього протеза дитину. Правильно?
Це просто, да,
Це не так.
А, це просто фотка.
це тільки місяць <laughs> моїй дитині,
Ага. Так.
Ага.
така фотографія.
Ага, ну немає. Ну, ви можете потримати дитину, так? Ви
Її можна підтримати, я, от, наприклад, піднімаю цей протез, кладу дитину, тобто і все, якби цією рукою, там, і все, можу тримати.
можете закачати, якщо плаче, правильно?
Да, це якби була, знаєте, я писав, коли збирав кошти, що я хочу там тримати свою майбутню дитину, тоді ще тільки в планах була дитина, якби я казав, що я
А.
Бачите, як все.
хотів би тримати свою майбутню дитину, потім в подальшому вже двома руками.
Клас.
Тетяна, і знову вам привіт від ранкового шоу
Ой.
А, величезно.
«Прокидайся». Ви така молодчинка, ми вас вітаємо.
Владе, скажіть, будь ласка, а які протези видає наша держава? Які зараз протези? Я так розумію, що цей протез, на нього ви збирали гроші. Які?
Взагалі, коли я збирав собі на протезування, на держава виділяла тільки 900 тисяч гривень. Це зараз вона виділяє там 2,3 мільйони.
Угу.
Але курс постійно скаче. Ви ж знаєте, що там курс євро він скаче, там курс долара скакає, якби, і вони там щось намагаються підняти, але ну, не піднімають настільки, наскільки потрібно. Якби є там представники, які виступають за те, що ветеранам не потрібні такі руки. Я не знаю, бачили в мережах чи ні, це Антоніна Кумка, яка виступає проти біонічних рук, там взагалі каже, що це
Ні.
А чому?
<laughs> шахраї, які збирають там на ці протези, люди, які шахраї. Тобто. А взагалі я можу з певністю сказати, що на ці протези, саме ці протези державного фінансування не вистачає.
Угу.
Навіть на колінний вузол, да, щоб хлопцю поставити колінний вузол, потрібно дозбирати на даний час 500 тисяч гривень.
Угу.
Дозбирати.
Дозбирати 500 тисяч гривень десь.
Це яка країна-виробник? Хто робить?
А тут взагалі збірна. Тобто Австрія, Америка, Швеція, якби тут все вони збірні.
Ага.
А сам цей імплант вам ставили тут в Києві?
Імплант же в мене немає імпланта, але хлопцям встановлюють імплант вже в Києві, да, в клініці Мірум.
Ага, ну. От ви, до речі, ми вас представляли як фінансовий директор Центру протезування.
Центр складного ендопротезування. От цей центр,
А ви раніше в цій галузі працювали, чи це такий перший досвід, і він пов'язаний саме з вашою особистою історією?
це перший досвід, да. Взагалі я познайомився з директором цього фонду, ну, і взагалі директором Центру складного ендопротезування. Коли приїхав сам на операцію, мені робили таргетну м'язову реінервацію, це коли перешивають нерви з руки, тобто які залишились, перешивають на м'язи грудей і спини.
Вау.
І потім тобі більше сигналів отримує протез, і ти можеш простіше ним керувати. І після цього я розпочав допомагати цьому центру, от збирати кошти, як ви могли бачити там в соціальній мережі, в моєму твіттері. Я допомагаю іншим ветеранам, збираю на лікування. Наш центр знаходиться на базі приватної клініки, яка там дуже гарні умови, тобто кожен може приїхати, у нас двері відкриті, може приїхати, ми покажемо, розкажемо, проведемо екскурсію. Тобто все це.
Ви сказали, що цей ваш протез коштує 90 тисяч євро, а загалом це яка середня ціна? Чи є якась відделка?
Ну, якщо з остеоінтеграцією, це близько 100, навіть більше, навіть більше 100 тисяч євро, якщо з остеоінтеграцією.
Це дорого? Угу.
Імплант сам коштує 23 тисячі євро.
Угу.
Ну і знову ж таки, це, як ви сказали, збірна зараз. Там те конкретні потреби, так.
Тобто імпланти в нас взагалі не фінансуються. Імпланти, встановлення імплантів взагалі в Україні не фінансуються. Поки це новітня технологія, яка була завезена Рікардом Бранемарком в Україну.
Угу.
І два наші хірурга були навчені, хірурги отримали сертифікацію і роблять в приватній клініці операції. Також займаються встановленням колінних суглобів, заміною колінних суглобів і кульшових суглобів.
А є українські деталі в ньому?
В цьому протезі?
Да.
Ні.
Що робили наші?
Руки в
А, є деталь, це корсет.
Да, я так розумію, що корсет, да?
українські є.
Корсет, так. І взагалі робота повністю вся, це по відтворенню всього протезу, це
Угу.
Ну і сам процес реабілітації, я правильно розумію, це все наші лікарі.
якби все було зібрано. Да, процес реабілітації, так. Реабілітаційний центр також знаходиться на базі цієї клініки, Титанові, і там дуже багато ветеранів проходить реабілітацію, навіть приїжджають зі шпиталів, там привозять хлопців, і реабілітація повністю безкоштовна.
Угу. Угу.
Але потребують постійно гроші на нові протези, біонічні протези, які, на жаль, держава поки не в змозі забезпечити. Тож, друзі, якщо ви маєте таку змогу, можливість, а бажання маємо всі допомогти, тому долучайтеся. Владислав Беседа у Твіттері.
Пан Беседа.
Да, пан Беседа, да.
У Твіттері це люди, яким довіряємо. Ваша особиста історія точно є надихаючою. Дякую вам, що ви знайшли сили, час, можливість до нас завітати, за те, що ви продовжуєте радіти життю і за те, що ви робите це неймовірно. Дякую вам.
Дякую.
І ви здійснили все-таки свою мрію.
Дякуємо.
У нас ми знайшли фотографію там, де ви тримаєте дитинку на руках.
Так?
Можемо показати зараз? Є фотографія? Ага, ну не. Да, сказали підписатися на вашу сторінку в Твіттері.
Да, можете перейти на мою сторінку і там подивитись фотографії я з дитинкою.
<laughs> Круто, дякую вам ще раз і бажаємо вам гарного мирного.
Дякую вам.
Да, вам величезне дякую за запрошення.
Дякую вам.
Дякую.